Ще один хорошист Володимир Кара-Мурза, який перемагає в номінації «Вы не понимаете, это другое». Цей персонаж не просто хороший, а рука російської пропаганди в Європі. Там він транслює наративи типу «у війні проти України винен сам лише Путін», а бідненькі росіяни – заручники ситуації.
Я не считаю, что все 140 миллионов граждан России виноваты в этой агрессии. Есть, наверное, тысячи, десятки тысяч людей, которые реально совершают военные преступления в ходе этой агрессии.
Розумієте, так? Лише десятки тисяч росіянців, а інші добрі. Ті самі добрі люди, які радіють в соцмережах кожній зруйнованій українській лікарні чи багатоповерхівці і просять «повторіть». А найцікавіше, знаєте, хто взагалі у всьому винен за версією Кара-Мурзи? Та-та-та-там! Загниваючий Захід!
Давай, пожалуйста, не будем забывать и про коллективную ответственность лидеров демократического Запада, которые все те же самые первые годы правления Путина, когда было прекрасно понятно, что это за человек и каким путем он ведет нашу страну, объявляли ему перезагрузки, заглядывали ему в глаза и видели там его душу.
Не московити, які 25 років служать своєму царю і з насолодою підтримують війну проти України, а Європа і США. Що ж, потрібно розуміти, що ось такі вовки в овечій шкурі такі ж небезпечні, як російські ракети. А щодо терміну «хороший русский», то...
Хороший русский – это мертвый русский.
Окей, не сперечаюсь.